І всім привіт! У нас друга частина по випуску. І зараз ми будемо не взривати димоміти, а вже щось друге робити. І що? Це другий мод вже. Не той, який ви бачили в мене, а вже другий. Це, я надіюсь, буде крутіший, я думаю. Не думаю, що один мод став самим крутим. Перший мод. Отей. Я думаю, оцей мод, ой, додасть жари нам. Так, беремо. Давайте. Ох, помните те відео, Е, де я зривав демонітики. Другий мод вже в нас. Це мод на піглінів. Ви скажете, яких ще піглінів? Не таких, яких ви думаєте. Подивіться на них тільки. Вот. Кого додає цей мод. Вот вони. Ото, ото навіть є, ото ще. Так, такі вже є. Вот ці, вот ці, вот ці. М, Вони дуже гарячі просто. Вони, я думаю, будуть такі круті. М, Який там останній був чел? А, отакий во. Челик. Так. Ай-яй-яй-яй. М? Заходимо і дивимось. М, Мод такий собі, но вам понравится, я думаю. У. Находив все на ринці. Беріть там. Вроді це всі. Берем оцих. Хто це такі в нас? Якісь пігліни. Берем. Перший у нас буде цей. Привіт. Радостю тебе побачити в Незерті якийсь крутий такий. Ого, оцей з барабанами нормально. Ух, що це за чел за такий? А, це добувальщик, він добуває ресурси за алмазною кірочкою. Ох, оцей з коп'єм копальщик кидає коп'є і вбиває вас з першого удару. О, цей з факелом освіщає територію, значить їм. Цей з ножом. Понятно. О, це що таке? Це що таке? Мені скажіть, що це? Це огромний бос піглін.
Дивіться на нього. Дивіться. Він такий огромний. Ух, він став обичним пігліном, ладно. Странный. Ох, і це такий піглін. Товстячок. І в нас осталось два. Ну це не все в модові. Їх два, я не знаю, що, які вони будуть. Оцей перший. А, це торговщик такий. Ой, його вже хтось б'є. Ладно, ну у нас є ще оце от. О, ще один бос. І він. Оу, це крута штука така. Мах. Ну все, це всі були пігліни в нас. Їх треба розсортувати і положити всіх сюди. На свою базу. Положимо їх на свою базу. Там ще щось є з того моду. М, ем, м, м-м. Нема. Ну, значить. Ладно. Ну тут, отут є. Ой, дивіться, що є з того моду таке. Біле зілля. М, Алмазний слиток. М, Бачите? Бачите копія? Бачите? Копії беремо, звісно. Нам треба копії. Зараз їх будемо все тестити. О, скільки всього. Надіюсь, вам понравиться таке. Багато чого реально. Тільки подивіться, що цей мод собі додає. Він додає багато чого. Ох, це все, що він додає. О, перше покажу це. Подивимось, що тут. Опа. Це з прошлого моду. Не знаю. О, може когось вдарити. Не. Ладно. А, це не робочий посох. А ото. Оу, крутий посох. А це що? Піглін, вибач. Вау. Вау. Круто. Вибач. Кріпер.
Ау. Йому дуже больно. Опа. О, він вже не вижив. Ой, корова. А ні, вона не переживе. А ти незеритовий пережити можеш. Угу. Це ми кидаємо. Геть. І беремо нові предмети. Що в нас тут? Ні, це не предмет, це не ти. Ти це не предмет. Беремо трошки коп'їв. Нам треба коп'я, да? Я так думаю. Оп. І зілля, якраз це все. Та ні, треба на комусь затестити коп'є одне. Вибач, піглін. Та блін. Давай. О, дерев'яшку затестим. Ой. Чого вони не прилітають в пігліна? О, з першого. Ой, це незеритовий. Ох. О. І ще є в нас. Оп. М. О, понятно. Майнкрафт лагає, ладно. Золотий протест. На кріперу тоді. На кріпера. Ладно, у них приспособлення таке саме. Бачите? Вони роблять все одне і те саме. Ото. У, це було мега круто, це що? Цей грибчик що? Шляпа якась чи ж? Ой, я хотів сказати. Ладно, будемо з нею ходити. Ой-ой-ой, зілля урону і отрути. Це все, що в нас було за це. Вот, за цей мод. Да. Предметів небагато, но все мега круте. І давайте вже будемо про що прощатись. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. І не забувайте. Ой, в Google. І не забувайте ще ставити колокольчики, щоб не потеряти мої відео, щоб приходили вам увідомлення. Бачите, реклами в нас. О, щоб не приходили увідомлення, бачите? Поняли? Всім пока!